I want you to stay.
Всім привіт! Сьогодні я тут, щоб пояснити вам простими словами, що таке кармічні відносини, близнюкові полум'я і рідні душі. Як це взагалі відрізняється і як зрозуміти, яка людина саме прийшла до вас, чи для кармічних стосунків, чи це рідна душа, чи близнюкові полум'я. Отож, поїхали! Близнюкове полум'я. Сама назва вже багато чого говорить і відкриває всі секрети. Близнюкове, значить однакові люди. Я впевнена, вам за життя точно потраплялись такі люди, стосунки, дружба, подруга, знайомий, друг, хтось, з ким ви були дуже однаковими. У вас були життєві однакові історії, у вас були однакові жарти, ви прямо розумієте один одного з півслова, часто це називають ментальний зв'язок. Це люди, які хтось один щось подумав, інша людина це сказала або продовжила, тобто якийсь досвід однаковий. При тому люди знаходять один одного дуже різко, неочікувано, вони різко до цього розуміння і приходять, що вони надто схожі один між одним. Але сама суть цих відносин, як друзів, так і в загальному стосунків, що в подальшому ці люди розходяться, тобто їхні шляхи йдуть в різні сторони. І відповідно так само, як швидко вони познайомились, так само швидко вони розходяться, давши один одному якийсь досвід, якесь розуміння, приємні відчуття про те, що все ж таки є однакові люди з нами, але воно не продовжується і не переростає в щось таке більш серйозне. Тому навіть якщо ви знаходите партнера собі і розумієте, що ви прям ідентичні у всьому, ви читаєте однакові книги, ви слухаєте однакову музику, ви захоплюєтесь однаковими артистами, ви однаково жартуєте, ви однаково говорите, у вас однакові якісь взагалі стилі, погляди на життя. Не завжди це приводить до хорошого, тому що такі близнюкові полум'я потім розходяться в різні сторони. Рідні душі. Рідні душі – це люди, які заздалегідь в минулому житті домовились бути разом. І в цьому житті ви з'являєтесь один в одного дуже по-різному, різними способами. Хтось може спати, снитись може якийсь сон, і ви побачите свою людину, яку через декілька років зрозумієте, о, це він, я його десь бачила, і потім згадуєте свій сон. А також це можуть бути такі варіанти, що, наприклад, ви ходили в садок, там були з якимось хлопчиком, а потім через 20 років ви зустрічаєтесь з цією людиною, обговорюєте те, що ви ходили в один садок, у вас закручуються відносини, і в майбутньому ви створюєте сім'ю. Заздалегідь попереджаю, рідні душі завжди в висновку є разом. Тобто вони створюють сім'ю, вони не розходяться, вони як би не хотіли розійтись, в них це не получиться, тому що їхні душі – це як одне ціле. І, відповідно, Таких людей не є багато в вашому житті. Їх не може бути 10, їх не може бути там 7, 8, 5. А зазвичай це є одна людина, подруга ваша, подруга друг, і другий – це ваш партнер. Партнер зазвичай завжди є рідною душею. Якщо, наприклад, ви мали чоловіка, розлучилися, пішли далі, це не означає, що ви вже були зі своєю рідною душею і пішли далі, там, шукати наступну рідну душу. З рідною душею ви ще маєте до нього прийти, ви маєте з ним бути разом. Рідні душі можуть розходитись на якийсь певний період часу, тобто, але в висновку вони завжди будуть разом. З такими людьми вам буде дуже комфортно, вам буде дуже спокійно, легко, не все буде якось на пристрасті, на якихось емоціях, це все буде дуже плавно, все буде дуже спокійно, навіть інколи може здаватися скучнувато. Таких людей, коли ви вперше побачите, ви можете навіть, бо є історії, ви можете сказати: о, я знаю, він буде моїм чоловіком. А є варіанти, є ситуації, коли люди казали, що от, я знаю, вона там в майбутньому буде моєю дружиною. У вас не то, що є якесь внутрішнє відчуття, а ви впевнені. Ви не знаєте, чому ви впевнені, ви не знаєте, звідки у вас ця інформація, але ви впевнено, чітко маєте думку про те, що ви все одно будете разом, ви все одно будете в стосунках, ви знаєте, що він буде вашим чоловіком, вона буде вашою подругою на все життя. Тобто воно, по суті, так мимольотно приходить в голову і швидко залишається надовго. Отож, з такими людьми вам дуже комфортно, стосунки розвиваються повільно, тобто це не є така тиждень одружилися, дітей завели і так далі, а це спокійно, плавно. Ви можете декілька років спілкуватись. До речі, люди, які зустрічаються навіть там по 11 років і так далі, зазвичай таким людям дуже комфортно. І от, наприклад, є чоловіки, які часто там затягують з пропозицією і кажуть, мені просто комфортно так, що це змінить, що змінить ця пропозиція, що змінить те. Тому що людина розуміє вже комфорт з іншою людиною. Тобто він знає, що вже йому добре. І це не є, як оці всякі штуки вам розказують, все, або ви йому готуєте, прасуєте, прибираєте, і йому комфортно. Йому комфортно внутрішньо, тому що він розуміє, що він знайшов вас, свою рідну душу. Такі люди, вони кажуть, зазвичай назавжди залишаються разом, як би вони не йшли один проти одного. Бувають різні конфлікти, звичайно, це як в кожній парі, бувають різні ситуації, через що люди можуть розійтись, але знову ж таки вони розійдуться щоб пропрацювати якісь свої уроки і зійдуться знову ж таки, щоб бути разом та будувати сім'ю. А дівчата звикли до якихось таких емоційних гойдалків, дівчата звикли, що якщо вони закохалися, в них мають з'явитись оце такі метелики в животі. Насправді це не так, от іменно з рідною душою все буде кардинально інакше. Ви прям будете розуміти, ви довгий навіть час можете вагатися, чи є взагалі у вас почуття до людини. Ви можете думати про те, чи можна тут щось будувати, а вдруг, типу, нічого не буде в мене, в мене нічого не йокнуло. І оце не йокнуло, воно, по суті, і є цей спокій, який відчувається поряд зі своєю рідною душею. І дійшли ми до найцікавішого – це кармічні стосунки. Зараз багато хто буде впізнавати себе, свої відносини. Впевнена, якщо ви ще не відчули цього спокою, про який я говорила про рідні душі, то зараз ви знаходитесь в тих кармічних відносинах. Цих відносин ви не можете прям позбутись, одразу кажу, тобто, тому що деякі люди після того, як взнають, що це кармічні відносини, такі: все, ми не будемо разом, я не хочу, ну, типу, нащо мені з ним бути, якщо це кармічні відносини. Але ви не зможете не бути з людиною разом, поки ви не пройдете певний урок. І чому говорять, що партнери повторюються? Тобто, наприклад, у вас є якийсь чоловік, з яким ви маєте пропрацювати кармічний зв'язок, кармічну штуку, наприклад, зрад. Він вам має зрадити, ви маєте вже нажити з цього, відчути цього і зрозуміти, що мені таке не підходить. Але ви такі: ні, не буду. Він вам зраджує, наприклад, ви вибираєте ще одного такого. Тобто ситуації повторюються, бо ви не проходите урок. Який не проходите урок? Кармічний. Вот. Тому кармічних відносин, кармічних партнерів може бути багато, і кармічних відносин в вашому житті також. Перед знайомством з такою людиною, з кармічними відносинами, у вас є якась чуйка і відчуття, що от-от будуть якісь зміни і щось от-от зміниться в вашому житті. Це може бути як і хороші відчуття, так і погані. Ви можете думати, от скоро в мене буде класне життя, я заживу, в мене буде все супер, в мене будуть відносини. Знаєте, оце не лише ваші мрії і бажання, а от справді відчуття, що скоро щось та й зміниться. Це може відбуватися як за півроку, як за рік до цього. Це може бути, якщо ви часто змінюєте відносини, там буквально тиждень-два. Ну, тобто таке відчуття у вас з'являється однозначно. Знайомство з кармічним партнером відбувається дуже дивно і при дивних обставинах. Тобто, наприклад, ви кудись там пішли, хоча ви туди не ходили.
Або ви проходили повз парк, хоча ніколи не любили парк, а тут сіли собі посидіти на лавочку. Тобто обставини, які, по суті, не притаманні вам, які дуже якось, ну, дивно відчуваються. Тобто, знаєте, там, можливо, ви ніколи не любили ходити в клуб, а тут вас аж потягнуло туди. Тобто таке враження, ніби спеціально ця зустріч відбулася. Отак і мало бути. При тому, що у вас є відчуття, що ви з цією людиною вже раніше були знайомі. От знаєте, коли ви зустрічаєте людину, партнера, і розумієте, що, блін, ну от ми такі, от часто люди плутають кармічні відносини з рідними душами, тому що вони такі, в мене відчуття, ніби я знала його все життя. Ніби оце моє, я знаю, що це моє, тому що я знала його все життя. От я прям розумію от таке відчуття. Насправді це не є добре, це є кармічні відносини, люди, які з'явились один в одного для того, аби щось пропрацювати, пропрацювати свої уроки, пропрацювати кармічні штуки. Дуже стрімко, швидко, пристрасно, рішучо розвиваються стосунки. Це коли там 2 дні знайомі, тиждень вже ви зустрічаєтесь, через місяць ви вже одружуєтесь. Є такі пари, які з кармічних відносин одружуються, тому що, кажу, відносини розвиваються доволі таки швидко, і це, що воно розвивається швидко, це не те, що вам потрібно весь час лякатися, коли все швидко, але потрібно задуматись, тому що є такі нюансики, от що іменно що швидко, на пристрасті, воно так само швидко потім і закінчується. Відповідно, оця швидкість, ця пристрасть, ці такі емоції, воно відбувається в кармічних відносинах, коли здається, що все, це точно ваша людина, тому що, знову ж таки, ви знали його і раніше, таке відчуття, тобто, що це рідна ваша людина, ну і плюс до того все швидко розвивається, чому б і ні. Також у вас є відчуття, ніби сам Бог, Всесвіт послав вам цю людину для того, щоб ви познайомились. Знову ж таки, ті самі дивні обставини, вони склалися не просто так, а спеціально, щоб ви познайомились та були разом. Тому у вас буде внушання таке самим собі про те, що ви точно зустрілись не просто так, ви точно маєте бути разом. Зазвичай такі люди зустрічаються для пропрацювань своїх уроків. Найцікавіше, що завершує ці відносини людина, яка в минулому винуватець, такий боржник перед іншою людиною. Тобто, наприклад, якщо ви завершуєте ці відносини в подальшому, які так швидко розгорались, все круто, все класно, значить в минулому ви щось зробили не так, і відповідно ви пропрацювали цей урок. Можливо, ви не пропрацювали, тому що я говорила на початку, є ситуації, коли ваші відносини повторюються, кармічні уроки повторюються. Наприклад, ви зрадили цьому чоловіку, він з'являється в вашому житті, ви маєте показати, як ви не зраджуєте, яка ви цінна, хороша, класна.
Але виходить так, що щось вас спокусило, ви знову ж таки зрадили. Потім у вас з'являється інший чоловік, зовсім там іншої зовнішності, все теж швидко розгорається, і ви знову ж таки впевнені, це моє все точно, і потім складається знову ж така ситуація, ви знову не проходите кармічний урок, ну або ж проходите. Тут вже як складуться обставини. Ну і відповідно кажу, ви завершуєте ці відносини, тому що такі відносини не доходять до одруження, такі відносини не доходять до того, що ви будете разом все життя, що пропрацюєте уроки, хто би що би вам не говорив, що ви кармічні люди, значить ви кармічні люди. Значить, кармічність – це урок, проходимо і розходимось. Тобто не буває такого, що кармічні люди пройшли уроки, все зрозуміли, начиталися, вивчили і такі, давайте жити правильно. Такого не буває, для цього у вас є рідні люди. Потім розуміють, що вони не можуть бути разом. От елементарно з'являються якісь такі різкі моменти, тобто відчуття, розуміння того, що якось воно все не так йде, як спочатку, якось воно не так все получається гладко, щось вас не влаштовує в партнері, відбуваються однакові конфлікти, відбуваються якісь непорозуміння людини, яка завершує ці відносини. Перш за все виникає відчуття, що треба ці відносини завершувати, бо щось йде не так, щось не получається так, як би хотілося. І оці відносини, вони, по суті, мають завершитись, вони мають на цьому закінчити. Коли ці уроки завершуються, коли вони зупиняються, ви розумієте, що треба розходитись, ви завершуєте стосунки, зачасту у вас потім виникає думка, як я могла, як я міг бути з такою людиною. Це в загальному може бути і про характер думки, і про зовнішність. Це коли людина розуміє, блін, я така красотка, як я повелась там на якогось там гопніка. Отож, тобто тут виникає відчуття, що ви дуже різні. От навіть якщо спочатку вам здавалося, що ви створені один для одного, то тут відчуття того, що як я взагалі могла на таке погодитись. Я впевнена, у вас були такі відносини, я впевнена, ви мали такі думки про людей, так от ці люди були у вас кармічними в житті, ну і знову ж таки, залежить, чи ви пропрацювали з ними цей урок, чи не пропрацювали. У вас може бути з однією людиною декілька уроків, ви могли пропрацювати один урок, пішли далі до іншого партнера, продовжувати пропрацьовувати наступні. Тобто, загалом є багато таких нюансів, але сама загвоздка того, що люди ті розходяться і розуміють, що вони точно не хотіли би знову ж таки бути з цією людиною, вони розуміють, що точно це не їхнє, і от кажу, перша думка – це як я могла взагалі на це повестись. Ну от і все, ми проговорили три такі важливі теми. Я надіюся, для вас була корисною.
Для вас доступно пояснила, і ви собі зрозуміли, хто для вас рідна душа, чи зустріли ви вже рідну душу, хто для вас кармічні партнери, хто близнюкові полум'я. Я рада була з вами взагалі провести цей час. Надіюсь, вам теж було приємно. Дякую вам за перегляд і буду вдячна за підписки та лайки. Також чекайте різні медитації, вже медитація є, одна на гроші, на фінанси дуже круто працює, тому я буду рада, якщо ви залишитесь на моєму каналі. А далі буде цікавіше та більше.
Анастасія Сіканда розкаже найкраще. Поринь медитацію, знайди відповіді сам на питання життя і мети.